Візьми мікрофон і скажи, ніхера не чую.
У всіх буде можливість сказати, давайте не будемо один одного перебивати. От ми, я зупинився на тому, що є, напевно, причина, яка не дає нормально існувати нашій державі. Я бачу цю причину в тому, що представництво недостовірне. Що це значить? Що ми, коли проходять вибори, ми вибираємо людей, яких нам показує телевізор. Ніхто з нас особисто з ним не знайомий. Ми не знаємо, що це за людина. І ми змушені таких людей вибирати. Так от, ми е, бачимо в місцевих громадах якраз спосіб вибрати людей, які будуть реально представляти громаду. От ми бачимо громаду, ну, наприклад, якщо брати Київ, це декілька будинків, де всі знають одне одного. І збори такої громади здатні депутувати, ну, зробити, е, е, повнова-, передати частину своїх повноважень депутату, щоб він виконував представницьку функцію від цієї громади. І тільки в такому випадку оцей депутат, він реально має легітимність і він реально має, е, ну, тому що джерелом влади і суверенітету, звертаю вашу увагу, являється народ. І чому наша держава сьогодні не справляється? Тому що в неї не вистачає суверенітету, не довіряє більша частина суспільства владі. І тому ми не можемо ні надзвичайний стан вести, ні військовий стан вести, тому що ми просто не довіряємо їм. От дивіться, чому Майдан користувався довірою народу? Почекайте, почекайте, я хочу підвести вас до одного питання. Почекайте, по суті. От ми і добираємося до суті, що е, насправді ми бачимо, насправді ми бачимо самоорганізацію саме через отакі невеличкі громади, де всі знають одне одного. І така громада ви, е, вибирає від себе депутата. І ці, ці депутати потім ми побачимо, скільки таких, це можливо буде не, не десять районів, а буде значно більше, тому що громада, громади оці тільки здатні вирішити і, і вивести у владу абсолютно людей, яким громада довіряє. І от як же ж це зробити? Ми на себе не можемо взяти, ні одна громадська організація в Києві не може взяти на себе відповідальність, щоб очолити якусь громаду.
А у нас механизм есть. Это сейчас провидник Раду, Рада украинский Майдана, с которого выбросили, господи, Полтавченко.
Ми повинні створити інформаційну методологічну площадку, де ми научимо людей, як правильно самоорганізуватися, як це правильно методологічно, як це правильно юридично.
Нет.
От що ми хочемо зробити. От з такою ініціативою ми і прийшли, щоб допомогти громаді Києва організуватися по одній методології, тому що діло ж не в методології і не в юриспруденції, а діло в тим, хто цим займається. От ми і говоримо, що ми хочемо створити Методологічні
Все, камеры ушли. Торжественная часть.
Закончилась, камеры ушли.
площадки, де ми, де ми громаді допоможемо самоорганізуватися.
Камеры.
І ніхто громаду, крім тих, хто громаду вибере, не може вибрати. Це наша, це наша е, ну, позиція.
Та хай всі без ні.
Значить, я ще раз, я ще раз звертаюся, товариство, я ще раз, я ще раз намагаюся звернутися до вас усіх. Давайте ми зараз заспокоїмося.
Послухайте мене сюди. Товариство давно вже самоорганізувалося і знає, як працювати. О, і знає, як працювати.
Роман, вийди, будь ласка, сюди і скажи.
Питання до вас. Ну, а, а я вийду, я вийду туди потрібно. У людей зараз дуже багато питань, да? О, і давайте, якщо ви там сидите, значить, е, давайте слово людям, хай вони працюють.
Щоб давати слово людям, потрібно навести елементарний порядок.
Давайте мы будем.
Елементарний порядок. Значить,